Друзі, привіт! Це Аліна. Давайте з вами поговоримо про те, як в WordPress можна зробити красивий текст. Тобто змінювати шрифти, змінювати розмір тексту, робити його кольоровим. Зараз для цього нам потрібна така спеціальна програмка. Вона називається Plugin TinyMCE Advanced. Плагін – це взагалі така маленька програма. Ну, Plug-in з англійської мови означає підключити. Тобто ми її зараз, оцю TinyMCE Advanced програмку, підключимо до нашого сайту на WordPress, для того, щоб ми могли там робити гарні тексти. От, покажу, як цим зараз зайнятися. Я заходжу в свою майстерню. Це майстерня I T Kids. І я йду на плагіни і додати. Бачите, там така вилка намальована, тобто підключаємо собі програму, яка дозволить нам працювати з текстами. Ось тут є якісь, які вам пропонують. Тут можна шукати різні плагіни, і ми прямо так і пишемо TinyMCE Advanced плагін, який розширює можливості редагування тексту. Я вмикаю Enter, і він знаходить декілька версій для мене. Я дивлюся, значить, у мене тут е, останнє оновлення два місяці назад, активних встановлень більше мільйона і сумісно з моєю версією WordPress. Дуже добре, значить, це мені підходить. Він у мене вже встановлений, бачите, у мене кнопочка ось тут от неактивна, у вас воно буде ось таким от чорненьким, і ви клацаєте «Встановити». І потім у вас з'явиться віконце, він буде встановлюватись, вам його треба буде активувати, ще попросять його активувати, ви його активуєте. А далі, він, коли у вас вже буде активований, він у вас з'явиться ось тут в налаштуваннях. Тобто ви заходите знову в плагіни і вже його ось тут бачите. І я його клацаю «Редагувати».
Так, не сюди, вибачте. Так, ось, я вибачаюся, значить, він в налаштуваннях TinyMCE Advanced з'являється у вас. І ви на нього тоді клацаєте. Бачите ось таку картинку. Це ваша панель управління текстом. Ви вже з нею знайомі, ви завжди її бачите. А тут у вас кнопочки, які ви можете додавати. От, наприклад, ви хочете, щоб у вас була кнопочка просто вставити картинку. Значить, от її тягнете і вставляєте. Або, наприклад, кнопочка емоцій вам не потрібна. Значить, ви тоді його забираєте. Або ось ця от штучка, от коли на неї наводиш, воно показує, що воно означає. Розгортка екрану на повний екран. Тут можна дію скасувати, тут можна дію повернути назад. Це кнопка встановлення посилань, тобто лінки. Лінки на інші сторінки, на інші джерела в інтернеті. Ем, і я це зберігаю обов'язково. Ось тут є зверху кнопочка, є знизу кнопочка, значить, я це зберігаю. А, і тепер е, йду на будь-яку свою сторінку. От, і, <clears throat> наприклад, на сторінку «Друзі», дивлюся на свій текст. Ось у мене така панель. Вона виглядає, якщо вона у вас ось так вона згорнута, якщо на неї клацнути, вона розгорнута. І в мене тут вже є шрифт і розмір шрифта, тобто те, що ви можете собі перетягти з е, свого плагіну. От. В мене тут вже написаний якийсь текст, я хочу його поредагувати. І я його редагую. Наприклад, змінюю шрифт. Ставлю, щоб він у мене був, ну, наприклад, термінал. І хай він у мене буде посередині. Я це зберігаю, оновлюю і дивлюся, що в мене вийшло. Ось тут, значить, ось в мене вийшло, що текст в мене, шрифт в мене змінився. Ем, але я бачу, що він у мене маленький. Тоді я йду знову сюди і текст тепер збільшую.
Ви вже знаєте, що можна збільшити, вибрати якийсь із стандартних е, розмірів. Ось тут заголовок один, заголовок два. Але е, якщо ви поставили собі розмір шрифта, значить ви можете вже вибрати розмір конкретний. вісімнадцять пі ті. Е, ставлю такий. Він у мене збільшується, я його знову зберігаю, оновлюю, дивлюсь, що вийшло. Значить, він у мене став більший. Тепер він якийсь сірий, значить, я знову туди йду і роблю його не сірим, а, наприклад, ось мій улюблений колір, ось такий. Зберігаю, оновлюю, потім знову дивлюсь. Ось така штука вийшла. Тобто все зрозуміло, ви можете тут гратися. І ще одна штучку вам покажу. Якщо вам взагалі це все більше не подобається, то ви можете повернутися до того, що було. Є така гумочка «Очистити форматування». Ось очищую. Воно знову з'їхало, стало таким, як замовчення в мене стоїть в темі шрифт. І е, я його, якщо збережу, то воно знову стане таким, як було. І я можу знову з ним гратися. От така в нас е, штука з цим е, плагіном. Значить, ви можете його собі встановити. Він називається е, TinyMCE Advanced і дозволяє розширити можливості редагування тексту вашого на сайті. Приємно було з вами поспілкуватися. Аліна, гарного вам дня! Пока!